На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня», у студії Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите: балкони Коломийської ратуші в аварійному стані. Приміщення, збудоване 120 років тому, руйнується. В Коломиї прибули мощі святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Незвичайний велосипед змайстрував коломиянин Юрій Козлан. Це своєрідний аналог тандему, але вантажного. Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус потрапив під вантажівку. Сталося це поблизу села Уреч у Сколівському районі на Львівщині. Мер у той час перебував на велосипедній прогулянці. Анушкевичус катався на гірському велосипеді, раптово втратив управління та виїхав на проїжджу частину дороги, де потрапив під колеса вантажівки. Потерпілий із травмами госпіталізований до лікарні. Балкони Коломийської ратуші в аварійному стані. Приміщення, збудоване 120 років тому, поволі руйнується. На стінах є тріщини. Деякі фахівці переконані, причина – насичений рух транспорту. Хоча наразі все під контролем, запевняє керівництво міста. Нагадаємо, у ратуші розташовані більшість відділів та управлінь Коломийської міської ради.
Ратуша – візитівка Коломиї, одна із архітектурних пам'яток нашого міста. Питання про руйнацію цієї споруди вже піднімалося, це було відразу після повені 2008-го. Тоді стихія призвела до певного руху башти ратуші, але негативний процес вдалося зупинити.
Маяки стоять. В принципі, заключення спеціалісти дали, які роботи треба виконувати. Найбільша проблема сьогодні в ратуші – це з балконами внутрішнього подвір'я. Вони руйнуються, з даху на них попадала вода довгі роки, і міська рада війшла в положення, і для ремонту ратуші тих нагальних робіт, що треба виконати, виділила 200 тисяч. І цього року буде проводитись капітальний ремонт. Ми би хотіли зробити балкони і центральні сходи. По них вже не дуже зручно ходити, вони стерлись від часу. Так що таку роботу ми плануємо зробити.
Щоб провести капітальний ремонт ратуші, спеціалістам міської ради доведеться звідти виїхати, принаймні тимчасово. Взагалі було б непогано, якби усі відділи та управління місцевого самоврядування знаходилися в одному приміщенні, переконаний міський голова.
Напевно, треба порадити з громадою, але я думаю, що громаді набагато би було зручніше, якби всі установи з'їхались в одне приміщення. Це би було зручно тим, що не треба бігати по місту з краю в край, якби всі установи знаходились в одному приміщенні, це би був великий плюс.
Але все одно вирішувати громаді, а ратушу в ремонт треба виводити в капітальний ремонт, там починаючи з усилення підвалів. Цю роботу неможливо робити в робочий час, бо то буронабивні палі треба підводити під фундамент. Об'ємна робота, яка не дасть можливості користуватися приміщенням ратуші. Чим скоріше ми почнемо капітальний ремонт ратуші, тим менше буде його вартість. Час робить свою справу, у нас знову вологість є на стінах ратуші, тобто вже починаємо боротися з грибком, а це все видатки, які, як правило, не передбачені в бюджеті.
Приміщення, які потребують капітального ремонту в Коломиї, чимало. Також ведуться роботи із аварійними карнізами, розповідає Ігор Слюзар. Комунальники замінюють цегельну кладку, щоб зберегти автентичність будівель, необхідно ставити металічні карнизи.
У нас передбачені кошти в бюджеті на ремонт, але процедура оформлення документів на будівлі, які мають цінність історичну, набагато складніша, бо треба погоджувати з культурною спадщиною, ну там процедура. Ми закінчуємо проєктні роботи по вулиці, по площі Відродження. Там 3 будинки ми маємо відновити фасади. Ну, дуже масштабних і багато є робіт. У нас є один аварійний будинок на Відродження, де падає стіна. Був колись вибух газу, і фронтон весь відійшов від стін. Проект закінчують теж робити, бо також історична будівля, має історичну цінність. Тобто більше нас затримує сьогодні процедура оформлення документів, а я думаю, що вже з вересня місяця у нас буде затверджений ареал, то він ускладниться ще в 2 рази. Історичний ареал виводить процедуру погодження документів аж на місто Київ.
Після затвердження ареалу місто зобов'язане подати проект регенерації історичної частини Коломиї. А це теж кошти і час, розповідає Ігор Слюзар. Але не зробивши такого проекту, жодних перебудов, добудов чи реконструкцій у центральній частині столиці Покуття зробити не вдасться.
Обмежуючи законодавчо самі собі, а міська рада таке рішення прийняла, ми змінюємо взагалі поведінку будь-кого в Коломиї. Це стосується як приватних будівель, так комунальних будівель, так громадських будівель. Всі будуть працювати по процедурі захищення пам'яток архітектури. В центральній частині міста стають все пам'ятками архітектури. Перекласти бруківку на дорозі погоджуєш з культурною спадщиною. Ну, в принципі, ми ніколи Історичні елементи не ховали, ми завжди їх пробували витягувати на поверхню ту ж бруківку, так що тут проблем не буде, але механізм і рівень захищеності історичної частини в рази збільшується.
Ще одна будівля варта уваги – це приміщення колишнього молодіжного центру, що по вулиці Петлюри, 11. Там необхідно відновити дах, обов'язково перекривши австрійською черепицею, адже ця споруда теж пам'ятка архітектури. Також необхідно зробити котельню. Загалом на всі роботи необхідно 1,5 мільйони гривень. Цьогорічний бюджет в змозі виділити лише 150 тисяч, тому всі надії на 2014 і депутатів міської ради.
На Прикарпатті з'явилися нові види шахрайства. Про це на брифінгу засобам масової інформації повідомив начальник карного розшуку УМВС України в Івано-Франківській області полковник міліції Ігор Бабюк. За словами керівника, з початку року в області задокументовано 18 шахрайств через інтернет, 23 шахрайства із кредитними картками, 7 шахрайств, пов'язаних із купівлею, продажем автомобілів та 3 шахрайства по телефону.
Шановні громадяни, в черговий раз звертаємось до вас, будьте обачними, обережними і не довіряйте першій ліпшій людині. Адже трапляються випадки, коли абонентові телефонують та повідомляють, що хтось із його близьких потрапив у халепу, що він затриманий і перебуває в міліції. А проблему можна вирішити, переказавши певну суму грошей на номер мобільного телефону. В таких випадках шахраї розраховують, що людина запанікує і втратить здоровий глузд. Не довіряйте інформації, отриманій від незнайомців по мобільному телефону, та звертайте увагу на номер, з якого вам телефонують. Завжди перевіряйте таку інформацію, ставте якомога більше запитань, запишіть дані особи, яка вам телефонує. Пам'ятайте, навіть якщо незнайомець називає себе працівником правоохоронних органів, оператором мобільного зв'язку, журналістом, вашим родичем чи знайомим, не поспішайте виконувати його прохання, особливо ті, які стосуються переказу коштів. Не повідомляйте коди поповнення рахунку мобільних операторів чи банківських рахунків стороннім особам. Обов'язково збережіть номер телефону, з якого вам телефонували, та одразу зверніться до правоохоронних органів. Спільно з комісією міської ради працівники міськвідділу проводять заходи по недопущенню стихійної торгівлі по вулицях Чайковського, Січових Стрільців, Бандери, Чорновола та площі Ринок. Громадяни, які будуть займатися торгівлею на вище вказаних вулицях, притягуватимуться до адміністративної відповідальності. З ними проводиться роз'яснювальна робота про недопустимість торгівлі в невстановлених місцях та про наявність в місті централізованих ринків. Працівники карного розшуку затримали 31-річного місцевого мешканця, який вчиняв крадіжки на території міста та району. В одному випадку чоловік проник на територію заводу, де викрав електрокабель, стаціонарні телефони і масляний радіатор, а в іншому, пошкодивши дахове перекриття, проник в приміщення одного із кафе міста, Та викрав 8 пляшок горілки, 2 пляшки коньяка і 5 пачок чіпсів. В ході оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили особу. Наразі задокументовано причетність зловмисника до скоєння 3 крадіжок. Стосовно чоловіка відкрито кримінальне провадження. Проводиться перевірка на причетність правопорушника до скоєння ряду інших злочинів.
День будівельника – професійне свято працівників будівництва і промисловості. Відзначається щорічно у другу неділю серпня. Цього року воно припадає на 11 число. На сьогоднішній день є три основні об'єкти, де активно ведуться будівельні роботи. В Коломиї це клініко-діагностичний центр, а у районі школа у П'ядиках та дитячий садочок у Шепарівцях. Як працюється місцевим будівельникам, дізнавався Богдан Малецький.
Коломийщина з року в рік серед кращих районів у області за темпами будівництва. Зараз у місті будують клініко-діагностичний центр. Тут роботи веде підприємство «Альбатрос» Володимира Бегеля. Вже зараз освоєно понад 25 мільйонів гривень. Для завершення потрібна ще половина згаданої вище суми. Однак перші транспорти вже почали надходити. Поряд із майбутньою поліклінікою – бактеріологічна лабораторія. Її переобладнували будівельники кооперативу «Зодчий». Його керівники Олена Наговіцина та Іван Озарук зазначили, що завжди допомагають медустановам. Відновлювали вони і центральну районну лікарню.
Працюємо ми в медмістечку, можна сказати, з 2002 року. Початок був капітальний ремонт старого хірургічного корпусу, де буквально за 7-8 місяців було зроблений великий об'єм роботи, примінені нові технології, зроблені палати двохмісні, одномісні, телебачення, холодильники. І це з ініціативи Михайла Васильовича, і дай йому Боже здоров'я, що він в першу чергу взявся за медицину, бо медицина торкається кожного з нас, не лише будівельників. А так, що ми, як будівельники, стараємося надати допомогу і грошову, і безгрошову, бо в будь-який час треба звертатись і хотілося б, аби не їздити десь в область, що, аби все було тут у нас, починаючи з дорослого і кінчаючи дитячим. Я надіюсь, що ще й до дитячої лікарні руки дійдуть. Хочу привітати всіх будівельників, як України, так в першу чергу області і Коломийщини, всі гілки влад, які задіяні в галузі будівництва, і побажати терпіння, натхнення, і, як кажуть, не падати духом. Все так не буде. Я рахую, що слідуючий рік буде, це буде Вихід будівельної галузі з кризи.
Ще одним з активних будівельників краю є фірма «Темпрут». Її вже багато років очолює Мирослав Прусак. Зараз його працівники активно облаштовують вулиці міста. А сам керівник каже, що їхня робота залишиться прийдешнім поколінням.
Я б хотів всіх наших коломийських із міста, із району привітати з наступаючим святом нашим професійним будівельників, побажати щастя, здоров'я, великих успіхів. І саме основне, їм і нам дуже повезло, що наша робота лишиться і для дітей, і для внуків, і для правнуків. Це якраз та робота, яка не пропадає, і її видно кожен день, і лишиться на багато років. Щастя, здоров'я, багато-багато вам роботи. Що можна побажати? Всього самого найкращого вам.
Заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Ярослав Мочернюк зазначив, що працівники галузі добре працюють на всіх об'єктах. Серед важливих будівництв і добудова школи у П'ядиках. Тут вже освоєно понад 2,5 мільйони гривень. Куратор галузі привітав колег зі святом.
На Коломийщині працює багато будівельних організацій. Хотів би відзначити, основні з них. Це приватне підприємство СЕМ, це Альбатрос 4В, який будує на даний час поліклініку, на будівництві якої ми на даний час і знаходимося. Це є Електропостсервіс, керівник Ігор Козел. Це є Коломия Будінвестсервіс, керівник Присяжнюк Микола Михайлович. І в цей день я хотів би просто побажати їм міцного здоров'ячка, зарплати відповідної, проплати за виконані роботи, щоб не мали боргів, податки платили. Ну і здоров'я, перш за все. При здоров'ї буде і будівництво.
Вихідними в райдержадміністрації вітатимуть будівельників. Телеканал НТК доєднується до щирих слів на адресу майстрів будівельної справи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
В Коломию прибули мощі святого великомученика і цілителя Пантелеймона. З 9 по 20 серпня вони перебуватимуть у соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату на вулиці Івана Мазепи, 56А. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Мощі святого великомученика і цілителя Пантелеймона – православна святиня, тому зустрічали її у Коломиї зі всіма почестями. Скриню з часткою мощі урочисто вніс у собор Преображення Господнього єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала.
Сьогодні Церква Христова вшановує пам'ять великого святого великомученика і цілителя Пантелеймона, власне, 9 серпня.
І сьогодні це подвійне свято, тому що в наше місто, в Коломию, прибула частичка мощей цього святого.
Великомученик Пантелеймон шанується у православній церкві як грізний святий, покровитель воїнів. Цей бік шанування розкриває його перше ім'я – Пантолеон, що означає «у всьому лев». Друге ім'я, дане при хрещенні – Пантелеймон, означає «всемилостивий» і показує його як великомученика та цілителя. На іконах святий Пантелеймон зображений юнаком у червоному вбранні зі скринькою у лівій і ложечкою в правій руці, як лікар-благодійник. До цілителя звертаються у молитві від недугу душевного і тілесного. Ім'я святого великомученика Пантелеймона згадують при звершенні таїнства соборування, освячення води і в молитві за немічного хворого.
Це святий мученик кінця 3 століття, початок 4 століття. Він знаний у всьому християнському світі як великий цілитель, покровитель лікарів, покровитель хворих, недужих. Він ще за свого життя відрізнявся тим, що зцілював, творив чудеса іменем Господа нашого Ісуса Христа. І після своєї смерті також прославилися його мощі, тому що він зазнав мученицької смерті. І сьогодні всі, хто звертається до тих мощей, всі, хто преклоняється, отримують зцілення.
З 9 по 20 серпня мощі перебуватимуть у Коломиї. Далі помандрують храмами Коломийської єпархії. Опісля мощі вже назавжди повернуться у собор Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату.
Незвичайний велосипед змайстрував коломиянин Юрій Козлан. Це своєрідний аналог тандему, але вантажного. Робота над винаходом тривала майже 2 роки. Зараз це відпочинок для сім'ї та приємна несподіванка для коломиян. Поспілкувалася з велоконструктором та випробовувала чотириколісного моя колега Галина Досин. Як все відбувалося? Дивіться в сюжеті.
Всі ми знаємо відомий вислів «не треба вигадувати велосипед». З цим твердженням не погоджується коломиянин Юрій Козлан. Більше того, він вигадав незвичайний чотириколісний транспортний засіб. Та й не тільки вигадав, а й змайстрував власноруч. Чоловік каже, таким чином втілив у життя свою дитячу мрію.
Коли ще в дитинстві на гурток ходив, тут на привокзальній був. Але робили тандеми такі, один за другим їхали. Щось хотілося таке, аби їхало на чотирьох колесах. А потім були на День міста в Чернівцях поза того року, побачили. Подивився, як діда з внуком їде, сам загорівся.
І помалу-помалу почав.
А поштовхом до роботи стала випадковість. Юрій вирішив змайструвати сітку для кролів. У нагоді стала деталь від буса. Коли вирізав сітку, труби не шкодував, добряче пошматував їх болгаркою. А тоді й задумався, що саме вони могли стати основою велосипеда. Перепросив понищені труби, позварював їх докупи, і так все пішло, а згодом і поїхало. І так майже 2 роки, коли мав вільну хвилину, Юрій у власному гаражі чаклував над деталями і збирав їх звідки міг.
От два мінських ровера це пішли на передні вилки і на труби під моноблоки, коробки. Це два велосипеда мінських порізав в буквальному смислі. Потім виявилося, що там були шарикові ці моноблоки, воно вже застаріли, раковини мали самі чашечки. То викинув, придбав нові, сучасні на підшипниках. Вони краще йдуть, легше. Тут ще постраждали два крісла офісних.
Заплановане вдалося. Юрій змайстрував тандем за аналогом автівки. Є місце і для водія, і для пасажира.
Другого руля не потрібно, бо буде так, як у тому мультфільмі про вовка, у березу. Один туди захоче, другий туди.
Чотириколісний тандем розганяється до 30 кілометрів, розповідає велоконструктор. Він не швидкісний, тому що одразу був запланований як міні-вантажівка.
Чого я його робив? З багажником, щоб можна було з дачі, з городу привезти бульбу, ще щось. Не полити бензину. Як я попробував їздити, от стоять машини, димлять, у них бензин горить. А я свіжим повітрям дихаю, і мені легше, не треба кондиціонер включати. Саме далі ми їхали, ну, 7 кілометрів Корнич, туди, назад, 20 хвилин Корнич.
На винахід автор витратив близько 4 тисяч гривень. Але це ще не все, бо має великі плани.
Ще треба колеса передні купити, але вже задумуюсь, може вже акумулятор не поставити. Є плани, задумки, в принципі. Або серійне виробництво може наладити, а ні, то під таксі літнє.
Дружина Леся зазвичай у ролі штурмана.
Їду, керую, кричу газ, тормоз.
Чоловіка пані Леся підтримує, хоча деколи, як більшість жінок, незадоволена, що гроші з сімейного бюджету йдуть на чоловікове хобі.
В одному розумінні підтримую, а в другому й сварюся, бо це дуже багато коштів виносить.
Коштів багато, запчастини неякісні в магазинах продаються. Треба по 10 разів міняти ті запчастини.
Щоправда, винахідники стикнулися з проблемою, яку вони вирішити вже не в змозі.
Проблема є дуже велика. У нас немає доріг і немає де кататися. Парку Кірова немає де. Комсомольське озеро забите все слупчиками. Шевченківське озеро таке саме. Аби проїхати, треба велосипед переносити через слупчики.
Коломийські екстремали кажуть, що для них це відпочинок для сім'ї, а для коломиян – приємна несподіванка.
Люди всі відкликаються дуже гарно, всі машини зупиняються, всі нас вітають. Показують, що це дуже, дуже гарно, дуже суперово, що це є класно. І дуже багато бажаючих є, які хочуть прокататися. Це є захоплення, але це є приємно для людей. Ми на цьому велосипеді везли молодят з дитячої церкви в ательє. І їх вітали всі люди, їм приємно було, і нам приємно.
Приємно та весело було й мені, коли сіла та випробовувала дивовинахід. На лімузині їздила, на фірі їздила, на чотириколісному велосипеді тепер вже теж їздила, отож життя вдалося. Галина Досин, Сергій Угрин з крутого ровера спеціально для вас.
І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу НТК ви маєте нагоду переглядати на нашому сайті в інтернеті ntkTV.ua. Завтра ми підведемо підсумок тижня, що минає. Залишайтеся з нами, гарних новин. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 9 серпня 1867 року, у місті Яворові на Львівщині народився Остап Макарушка, науковець, видавець, перекладач, редактор, викладач української мови у польській державній гімназії міста Коломиї. Йому належить велика роль у становленні української гімназії в місті. Він керівник філії Українського педагогічного товариства, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Помер Остап Макарушка 21 листопада 1931 року у місті Львові, де й похований. Також 9 серпня 1886 року у Станиславові народився Богдан Заклинський, український педагог, фольклорист, автор шкільних підручників, страчений 12 квітня 1946 року у львівській в'язниці.
Також 9 серпня 1957 року в селі Залучі Снятинського району народився Дмитро Чебурак, син Івана, режисер театру, директор, заслужений артист України від 1998 року. Від 1 серпня 1985 в Коломиї керував самодіяльним народним театром імені Гната Хоткевича. Дмитро Чебурак – ініціатор та організатор відродження в Коломиї професійного театру, який відкрили 1989 року. Серед його відомих постановок варто назвати «Камінний хрест» за Стефаником, «Гуцульський рік» за Хоткевичем, «Земля» за Ольгою Кобилянською та «Довбуш» Гната Хоткевича, яка вийшла 2000 року.